Хто найвеселіший у вашій трупі?
Пу-пу-пу.
Наступне. Хто найчастіше запізнюється на репетиції?
Everybody!
Хто найбільше бурчить напередодні вистави? Кого найчастіше можна знайти в театральному буфеті?
Його, його немає.
Хто?
Він в буфеті.
Хто найкраще імпровізує на сцені? Хто найбільший жартівник за лаштунками?
А до когось торкаються? То я не дотрога якось.
Киреєв просто не прийшов.
А ти просто я, я, скрізь.
Так. Так. Ні, не скрізь.
Хто найгучніше сміється за лаштунками?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Хто завжди має наготові запасний план, якщо піде щось не так? Хто найбільший трудоголік у трупі? Хто найбільше любить експериментувати на репетиціях? Кого найважче змусити зосередитися на репетиції? Хто приносить найсвіжіші плітки?
Па-бам!
Хто найчастіше робить селфі?
А що це таке?
Хто часто приходить із несподіваними ідеями?
Віталій Вікторович.
Па-бам! Чи це випадково?
Хто найголосніше співає за лаштунками?
Його тут немає.
Він в буфеті.
Кого найчастіше ловлять на перегляді соціальних мереж під час репетицій?
Оркестрантів.
Юху!